Золота хмаринка. Високо-високо в небі жили мама сонечко і золота хмаринка донечка. Вранці, коли золота хмаринка ще спала, мама сонечко визирала із-за високої кудлатої хмари і усміхом посилала на землю світло і тепло. Воно розсипалося золотими краплинками. Пізніше прокидалася золота хмаринка, брала золоте відерце і маленькими долоньками збирала золоті краплинки. Коли відерко наповнювалось, вона заглядала у віконця будинків, де ще спали діти, і золотила їм волоссячко. Погладивши золоті кучері, хмаринка бігла в поле і там малювала соняшники, які вдячно підносили жовті голівки. Одного дня золота хмаринка бавилася зеленим колоссям, що весело шепотіло їй свою пісеньку, і захотіла його позолотити. Вона побігла до мами сонечка, взяла два відерця золотих промінців, зробила собі квачика і почала розмальовувати колоски золотом. Вона так захопилася роботою, що все у полі стало золотим. Жито, пшениця, вусатий ячмінь і овес шелестіли золотими колосками. Золоті лани стали. Говорили люди, треба збирати дозрілий хліб. Золота хмаринка тішилася, що дала людям хліба. Щоранку вона дивилася з неба, чи є ще на землі золоте поле. А одного разу золота хмаринка припізнилася. Вона сперечалася з холодним дощиком, що хотів було бігти на землю, і побачила, що нема вже її золотого поля. Стоїть почорніла земля, і по ній сумно ходять довгоногі лелеки. Що ж вона тепер малюватиме? З плачем побігла хмаринка скаржитися до мами сонечка. Дивись, доню, скільки зеленого лісу, розмалюй його. Але додавай ще й інші фарби, не тільки золоті. Попливла золота хмаринка шукати іншого кольору і попросила червоного у вечірньої зірки, а вже на другий день обережно розмалювала зелений ліс. Найбільше було жовтого, сосни залишала зеленими, вкраплювала й червоне де-не-де. Втомилася, бо ж лісу у нас багато, і відпочивала, прикривши очі золотими віями. Не счулася, як заснула.
Мама сонечко накрила доню легкою пухнастою ковдрою. Коли вранці хмаринка прокинулася, не впізнала свого лісу. Пожухлі жовті листочки, надимаючи щоки, обривав старий вітрисько, що сидів на чорній хмарі. Листя золотисто-багряним килимом встеляло землю, оголюючи стовбури дерев. Тільки сосни стояли, як зелені розкішні красуні. Мій ліс! Гірко заплакала золота хмаринка. Де я візьму зелених листочків, щоб їх перемалювати? Золоті сльози стікали по щічках хмаринки. Але вони вже не золотили землю. Засумувала хмаринка. Мама сонечко пестила їй золоті кучері і співала колискову. Спи, моя хмаринко, золота дитинко, як весна прийде, заквітчає все. Заспокоївшись, золота хмаринка спала цілу зиму. Коли на землі виблискував золотом сніг, то це падали з неба краплини з відерця золотої хмаринки. І вам, мої любі дітки, золотих снів.